Друзі, всім привіт! Як і обіцяла, я записую відео для одноосібників, як вам тепер подавати свою декларацію про доходи. Отож, зараз до 1 травня продовжується кампанія декларування для громадян, для фізичних осіб, не ФОПів, які бажають задекларувати свої доходи за 2022 рік, ну і відповідно сплатити податки. Я відразу зазначаю, що сьогоднішнє відео стосується лише одноосібників. Хто такі одноосібники? Це громадяни, які обробляють свою земельну ділянку одноосібно, тобто самостійно, не віддають її в оренду. І такі громадяни кожного року подавали декларацію про майновий стан і доходи, показуючи там свої прибутки, і сплачували податки. Тому у відео розглядаємо лише ситуацію із цією категорією громадян. Всіх інших громадян, які декларують свої доходи, це не стосується. Ви, як і раніше, подаєте декларацію про майновий стан і доходи і вказуєте свій дохід. Чи то спадщина, чи то продаж рухомого, нерухомого майна, чи здаєте майно в оренду, чи то дивіденди та будь-які доходи ви можете декларувати. Тому ви їх подаєте декларацію і, відповідно, сплачуєте податки. Для вас змін нема ніяких. Ці зміни приготувала лише для тих громадян, які самостійно обробляють свою земельну ділянку. Отож, друзі, якщо вам цікава ця тема, поїхали. Ви вже всі, мабуть, наслухалися про мінімальне податкове зобов'язання, вже всі про це говорять. Давайте сьогодні коротко про головне. Отож, МПЗ. Мінімальне податкове зобов'язання будуть сплачувати всі, і юридичні особи, і фізичні особи-підприємці, але вони будуть самостійно його розраховувати і подавати в додатку, в пакеті до своєї щорічної декларації. Звичайним людям, тобто вам, громадянам, одноосібникам, це не потрібно робити. Звичайним людям самостійно звітувати не потрібно. Замість них податкова до 1 липня поточного року самостійно визначатиме розмір загального МПЗ і надсилатиме податкове повідомлення рішення. Ви всі знаєте прекрасно, якщо ви не перший раз працюєте, що до 1 травня подавалась декларація про майновий стан і доходу, де ви показували свій дохід і там розраховували ПДФО і військовий збір. А потім вже до 1 липня вам вручалось повідомлення рішення лише за земельний податок. Тепер нібито має все бути в три в одному. Не потрібно вже буде громадянам показувати свою декларацію для ПДФО і військового збору, і не потрібно вже буде окремо сплачувати земельний податок. Тобто в цьому ППР, повідомленні рішень, яке вам до 1 липня вручать, буде вже повністю весь податок, який ви повинні сплатити за свою земельну ділянку. Хто звільняється від сплати МПЗ? Від сплати МПЗ звільняються власники або користувачі земельних ділянок, що використовуються дачними та садівничими кооперативами, земель запасу, невитребуваних земельних часток паїв, земельних ділянок, які розміщені у Чорнобильській зоні, та земельних ділянок, віднесених ДСГ угідь, які належать фізичним особам на праві власності або на праві користування станом на 1 січня 2022 року, знаходилися у межах населених пунктів. На 22-23 рік діє Звільнення від сплати МПЗ за ділянки, які розташовані на територіях, де ведуться, велися бойові дії, які тимчасово окуповані збройними формуваннями Російської Федерації, які засмічені вибухонебезпечними предметами та на яких наявні фортифікаційні споруди. Скільки доведеться платити? Із введенням МПЗ власнику паю, що офіційно не передане в оренду, доведеться сплачувати в середньому 1500 на гектар, друзі, у бюджет громади. Я прикинула, скільки це виходить. Це виходить більше, ніж були минулі роки. Коли сплатити? Ті, хто отримав ППР від податкової, має сплатити визначену суму МПЗ протягом 60 днів, тобто 2 місяців із дня вручення. Хто не згоден із розрахунком МПЗ, має право звернутися до податкового органу для проведення звірки даних протягом 30 днів з дня вручення ППР. Отож, друзі, підсумовуємо. Тобто вам, громадянам, не потрібно більше подавати таку декларацію про майновий стан і доходи. Ви чекаєте своє повідомлення рішення, в якому вже буде вказана вся сума, яку ви повинні сплатити за свою земельну ділянку. Тобто ваша кампанія декларування залишилася в минулому. Вам більше таку декларацію подавати не потрібно. Добре це чи погано, питання це спірне, тому що кожний громадянин показував такі доходи, які він міг показати. Влада вирішила, що це занадто занижені цифри, і прийняла таке рішення: або сплачуєте стільки, скільки вам нарахують, ну або віддаєте свою земельну ділянку в оренду. Отак от грубо, отак от жорстко, але таке рішення було прийнято наверху. Ми маємо, що маємо, друзі. Якщо, я сподіваюся, що це відео трошечки вам хоч щось роз'яснило. Якщо є якісь запитання додаткові, пишіть у коментарях. А поки що всім дякую за перегляд, всім добра.